Ця війна е, покладе край нашому одночасному існуванню на планеті. Ну, планета велика, але одночасно існувати і росіяни, і українці на ній не можуть. З однієї простої причини. Візьміть найкращого русского, візьміть того, хто проливав кров за Україну на цій війні. Посадіть його перед собою і спитайте, ти русский? Він скаже, так. Скажи, і де корінь вашої культури? Він скаже, Київ. А ви спитаєте, а де предтеча і джерело вашої мови? Він скаже, Київ. А спитаєте, а з якої землі ви пішли і де ваша прабатьківщина? І вони скажуть, Київ. От в чому проблема, розумієте? У нас не може бути одної батьківщини на два народи, які ще й воюють між собою. Тому міф про існування якоїсь російської нації, її нема, вона не проявила жодного разу себе. Як нація себе проявляє? Нація, якщо вона сформована, вона говорить, дай паролі. Нація завжди творить національну державу. Дивіться, є Чехія з територією, з народом, є Словакія з територією, з народом, є Хорватія, є Англія, і так навіть імперії. Є первинна Англія, потім є Шотландія, Ірландія, а потім великий цей юніон. А де, власне, російська територія? В яких кордонах ми можемо сказати, що російська держава, ну не імперія, а от, власне, Росія так звана. Які її кордони? Якщо вони штучно відсунули всі свої автономії від кордону, і сьогодні їхні автономії майже не мають кордонів зовнішніх, бо це небезпечно. Татарстан відділений від Казахстану штучною сорокакілометровою смугою для того, щоб він не мав зовнішніх кордонів і не мав шансу відділитися. Ви розумієте, їх нема, нема як політичної нації, політичного суб'єкта. Нема отої Русі кондової, пасконної, лапотної, балалаєшної, сарафанної, ще там якої, яка би сказала, та йдіть всі нацмены, косорылые, нафіг ми тут будемо русские жити. Де? На Клязьмі? Володимирсько-Суздальській Русі. У них нема національної території там, там, де була б їхня культура, там всюди мордва. Там всюди фінно-угри, вони живуть своїм життям, да, їх задавили, да, їх нищать як культуру, їх фактично нема сьогодні, але вони не є носіями первинними слов'янської. І не, там не чорнозем'є, там не орють і не збирають врожай, там збирають гриби в лісі і тим живуть. Це не значить, що вони погані і вони не мають права на існування. А це значить, що землеробська, чорноземна культура річок, які течуть до Чорного моря, і народу, який живе на, чорно, на, на річках цих, яка там формувалася, вона не ростеть. Не ростеть на Клязьмі і Оке, не ростеть на Москві і Істрі. Там цього не буває. А значить, їх нема. І ми сьогодні повинні покінчити в цій війні з міфом про якусь окрему російську націю. Вони повинні розвалитися на окремі територіальні або, дай Боже, національні, якщо там є. Ну, татари, тува, башкіри, вони визначають себе, буряти. Хоча зараз е, ви знаєте, такі, так вони ображають власних, власні складові, оті, хто склав Російську Федерацію. От я вам говорю, а все звучить як ругательство, да? Бурят, лайка, башкір, лайка, тувінець, лайка. І за кожним з них вони бандити, вони чеченець, це взагалі капець, да? Вони так опустили власні нації, а це ж все народи, добре, не нації. Ну, чеченці нація, Тува теж, тому що була Тува незалежна, була Чечня з понтами про незалежність, не Татарстан з понтами про незалежність був, тобто там нації всіх так утворюються. І вони сьогодні про них говорять, ви косорили, ідіть вперед. А ми тут ззаду, типу, еліта, коли ви м'ясо одноразове, ми вас там всіх поб'ють, ми тут по ваших кістках зайдемо. І скільки ж вони будуть це терпіти, ви скажіть мені? Скільки люди будуть терпіти таку наругу над собою, бойову наругу, коли туди ж гроби будуть приходити із національних батальйонів. І от я дуже бажаю, щоб з великою кров'ю, з максимальною ущербом і втратами вся вся е, штука розпалася. Ну, економічно там понятно, що нафту не обов'язково через «Газпром» продавати, да? Там газ. Можна і Сургутнафтогазу можна напряму укладати контракти і продавати без «Газпрома», да? І так далі. Вот. Е, тобто я страшно бажаю, щоб оце прокляття, яке всі українці кожного дня їм шлють, щоб воно збулося.